Христос народився! Отворіть двері, отворіть двері! Ми йдемо без стриму, ми вам розкажемо, ми вам розкажемо веселу новину. Христос народився! Мир в українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, тяжка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі їх простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, щиро Богу помолились і славили Бога, Сина, що прийшла святая днина.
Ох, вітаю ясне панство! Такі благородні панове! Я щиро радий вас вітати і прислужитися готовий. І в дорогу можу щось продати. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випить би та й з'їсти.
Забирайся, Мошко, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму в моїй крамниці, будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, спровадьте жида з хати, ми не хочемо торгувати. Що? Жида з хати виганяти? Мошко в плечі випхати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вас сам коні вкрав, щоб вас чорт в пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики, а де нишпорять шахраї, Там мої товариші, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке я маю, чортом мене називають.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки, всі вам душі страх, сила в мене є в руках.
Добрий вечір, газдиноньку. Слава Богу, що покликали, а то мороз на дворі. Ну, як смачно салом пахне в вашій коморі. Я є циган щедрий, умію робити кую, дую, та ще й краду, вмію ворожити, можу навіть жінку вкрасти, в кого є файна, можу коника гнідого вивести із стайні, можу ложку підточити, волосочок підкувати, як дасте кусочок сала, та ще й на скрипці заграю.
Добре, цигани і жиди, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Бог мене сюди послав, щоб і вас охороняв, стріг в хаті і на полі, людей від всякої недолі, хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливим буде, любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало, що хлоп пити перестало, а й хлоп не буде пити, що мушку буде жили.
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, одне одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будем жили.
Йди геть від них, нечиста сила.
Геть, що бабці з хати.
Ну-ну, я вам, гайдамаки, все свого докажу, я про вас всіх тут Іроду розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі? А то зараз всі від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий цар, вони слугу твого вірного заобіцяють, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, то тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, каже, що новина, що діва породила сина, Месії начебто, царя всього світу, обіцяного у заповіті.
Відколи я учу цю новину, що новий цар народився, не маю спочинку, я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїне, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх посинати, Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть, а між ними, певно, він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, іначе всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова я усіх стонать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Що всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроду лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Меж дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте, моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою раз і друге, нехай згинуть ті то усі добрі люди.
Ого, ні, синку, нам їх не здолати. Не зупинись, ходи зі мною, у темряві і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, вже чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, стороже!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте, моя мила, зостав мене, я жити хочу, всю тебе я озолочу.
Від мене ти не відкупишся злотом, вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов між вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба й заздрість згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Дзень, зелень, зелень, чути дзвінок, що Христос ся десь рождає, на котрого світ чекає. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть. То вас Бог буде любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре стало, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
Але завтра вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Бувайте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито, пшениця, усякеє збіжжя, усяка пашниця. Христос народився!
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть, ви прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, мають вони грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні, але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, та горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас, а ще ковбаси і сало, щоб нас не лишалось мало, відра салат, щоб дійшли ми крайню хату, і конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете, буде як і буде з ким, буде де і буде з ким. Буде вам все вестися, приростатися і нестися, гроші, діти і пацючки, і великі зірочки, гроші, діти і пацята, все привалить вам в хату. І буде все на ту ліжку, та лишалась ніг капут.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, будемо прощатись. Щастя, долі цьому дому щиро всі бажаєм. Христос народився!
Бог ся рождає, хто може знати.